Лідерами не народжуються, ними стають, а допомагає молодим людям стати більш активними та втілити в життя свої плани школа лідерів. На першому занятті освітньо-тренінгової програми для завзятої молоді побувала і наша знімальна група.
Проект «Школа лідерів» у нашому місті відчинив двері для молодих та активних уже втретє. Щоб стати слухачами тренінгів, потрібно було пройти суворий відбір. У команді школи близько двох десятків людей. Однак це лише кожен другий з тих, хто хотів сюди потрапити. Степан Кушнір наголошує, відібрано тих, хто має чітку позицію та мотивацію для її втілення.
Не слід очікувати когось від влади, там, не знаю, від Бога, від якихось там інших сил, що прийдуть і вирішать наші справи. Насправді все ми можемо самі. І коли люди кажуть, а що від мене залежить, то у нас є відповідь одна: від вас залежить все.
Самих майбутніх лідерів сюди привели різні цілі.
Меня сюда позвала подруга, вот, я прошла сюда и решила усовершенствовать свои способности, убедиться, что я знаю, что нет, набраться немножко уверенности, ну и пообщаться с новыми людьми.
У мене дуже багато є ідей, от, і я впевнений, що школа лідерів мені допоможе їх систематизувати, щоб я зміг ці проекти втілити в життя. Мені дуже подобається Львів, його атмосфера, його ця українськість, тематичність, і я хочу це принести до нашого міста.
Лише через місяць цей шумний натовп енергійної молоді стане міцним хребтом, що формуватиме нове обличчя Хмельницького, а можливо і України. Організатори кажуть, таким змінам сприятимуть більше десятка тренінгів з різних галузей знань.
Вся програма розрахована саме так, щоб молода людина зрозуміла весь спектр для неї відкритих можливостей і змогла свою ідею реалізувати.
Також Степан Кушнір запевнив, що здобутий тут досвід безцінний та не має аналогів.
На жаль, освіта в школі, освіта в університеті не дає ну, якоїсь такої практичної частини, да, там, в тих знаннях. Ми акцентуємо увагу тільки на практику. Тому у нас ну, спікери, які виступають з лекціями, тренінгами, це люди практики, це люди, які ну, там, успішні в своїх сферах. Ну, власне, очікуємо, що успішними стануть і ці люди, які в подальшому передадуть свої знання новому вже поколінню.
Попри веселе та гамірне знайомство, цілі у молодих людей дуже серйозні та відповідальні. Організатори хочуть, щоб ці випускники знайшли себе у громадській діяльності, але радітимуть будь-яким успіхам майбутніх лідерів, що народяться тут. Ольга Бахіна, Андрій Шаповалов. Новини TV7+.